Білим голубом з неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя і мук, я твоєю любов'ю навіки спасена. Ти Отець, є, ти син, ти мій Бог, Святий Дух, ти є скеля моя, Боже, ти не людина, ти наповніш радістю, мир подаєш, над бідою несеш мене, наче дитину і долинами смерті за руку ведеш, як перою душа моя сповнена страхом. Тривожить питання, як бути, як жити. ти на поміч щоразу спішиш білим птахом. і ніхто, так, як ти нас, не зможе любить. Дні бувають важкі, розбиваються мрії. Часто падаю, я спотикаюсь без сил, Але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх вірних крил. Ворог ходить слідами, бажає втоптати, Мою душу в болото, кричи, ти не зміг. Знову впав, та й тобі вже на ноги не встати. Ти один, у душі твоїй стільки є зла. Подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух Святий відступає, і щастя нема. Не простить Бог тебе, ти спіткнувся намисно. Твоє серце як камінь, у ньому зима. Але з тихого неба, Ісус, промовляє: Я ж за тебе, дитино моя, постраждала. Кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечко не раз хижих лап рятував. Бачиш, рани мої, це дитина за тебе, я одежі білішими снігу зроблю, як, як над низько падеш, підійму аж до неба, все тому, що люблю, все тому, що люблю, неосяжна любов, як її зрозуміти? Міє стільки тепла до людини жалю, кров пролив на хресті, Болі терпіти, а тому, що люблю, все тому, що люблю. Твоє серце, я скарбом безцінним вважаю, ще не раз благодать я на нього зілю. Бережу я тебе і скорботи всі знаю, все тому що люблю, все тому, що люблю, і Святим Духом я потішаю, рятую, а надміру страждання тобі не пішлю. Дні прекрасних твоїх, я ще намалюю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. Бо нині відкрите, дебетом чекаю, ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою, я для тебе вінець вже готовий тримаю, бо навіки безмежно і щиро люблю. Амінь